Пане Ігорю, ви з нами на зв'язку. Торік фокусною темою нашого форуму була демократія під час війни, і ми говорили про протистояння демократії та авторитаризму. Цьогоріч ми говоримо про боротьбу з несправедливістю та розбудову інституцій. Два роки шукаємо баланс. Що скажете, чи за результатами сьогоднішніх дискусій нам вдалося знайти цей баланс, зокрема, коли ми говоримо про протест і про стабільність інституцій?
Доброго дня всім. Я вибачаю, що сьогодні не, не з вами в залі. Власне, цього тижня в мене були лекції у, у Львові, і тому я ну, заздалегідь знав, що мене сьогодні не буде, і тому не дуже брався до е, співучасті в організації цього форуму. Е, тому, прослухавши сьогодні це все е, дистанційно, в першу чергу хочу подякувати всім тим, хто це організовував. Е, я вважаю, що вийшло дуже добре. Я думаю, що я й на майбутні форуми не буду мішатися до організації, бо вийшло, бо вийшло без мене так гарно, що, що я не думаю, що я міг би щось краще придумати.
Вам не дозволимо.
Якщо, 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 якщо говорити дійсно про підсумки, то мені здається, що, ну, по-перше, хочеться відзначити, що, на, на мій погляд, є, ну, так якісно відрізнялася перша половина і друга половина, чи там е, вступна промова і перша панель. Це такий більш академічний був стиль, більш звичний нам е, е, рівень розмови про демократію. А от друга панель, звичайно, вона е, перевершила всі мої, принаймні, очікування. Я повністю під, підтримую пропозицію Анатолія Ткачука. Вважаю, нам обов'язково треба вирізати запис другої панелі і поширити його е, для того, щоб з ним, е, з ним думати і працювати, і працювати далі. Це по-перше. По-друге, що мене трохи здивувало, що все-таки не було в, на нашому форумі не проявилася, ну, така, скажімо, актуальність. Мені здавалося, що після тих подій, які відбулися впродовж останнього тижня, після допису Валерія Пекара з Фейсбуку два дні, здається, тому чи три дні тому, з аналізом і з дуже такими чіткими конкретними пропозиціями, як треба рятувати ситуацію в цій країні, мені здавалося, що фактично вся дискусія розгорнеться довкола цієї, цієї ситуації.
До, до перерви я, я, власне, був розчарований тим, що це не вдалося, а після перерви я тішився, власне, з того, наскільки дійсно учасники другої панелі були фактично в своїх виступах і узагальненнях вищі від е, такої е, сьогоденної кон'юнктурності. Тим не менше, я хотів би на, на доповнення також, власне, сказати кілька, кілька слів. Мені здається, що е, з, осмислюючи е, демократію, інституції, демократію і державність, е, до, до того всього мудрого і розумного, що було, що було сказано, можна було б додати тільки кілька таких, таких ще тез. Ми будемо завжди впевнені в тому, що демократія і на, там, боротьба за демократію, боротьба за державність, за безпеку нації в нас ніколи не, не вступить в якусь конфронтацію, таку деструктивну конфронтацію між собою, якщо в основі нашого суспільства ми будемо культивувати такий суспільний договір, який е, насамперед буде робити акцент не лише там на наших ідентичностях і на наших е, формах організації, а насамперед на, акцент на тому, що ми не повинні ніколи допустити е, е, крайніх конфронтацій всередині, власне, україн, українства. Ми повинні завжди залишати можливість сперечатися більше демократії чи більше безпеки ми хочемо, але ця суперечка має бути завжди виключно демократична, правова, цивілізована. І, очевидно, як і багато інших країн в подібних ситуаціях, ми будемо в цьому питанні рухатися по синусоїді. Один раз переможуть одні, інший раз інші. Важливо, щоб ця дискусія ніколи не переростала в якусь деструктивну, власне, конфронтацію. Це, мені здається, найважливіший висновок із тої розмови, яка сьогодні відбулася. Тому, власне, я закликаю всіх думати і пробувати імплементувати всю ту мудрість, яка була виголошена сьогодні, в якісь ідеї майбутнього суспільного договору, як би він не розвивався у нас. Чи буде він колись формально у нас написаний, схвалений, чи не буде. Це вже вторинне. Важливо, щоб люди говорили про суспільний договір, розуміли це як явище, як спосіб організації нашого суспільства.
Е, ну і ще раз е, на завершення дякую, дякую всім. Е, це дійсно слухати було надзвичайно приємно.
Дякуємо вам.